Друзі, шикарний варіант залітає у продажу. Sienna 2011 року в ідеальному стані. По лакокрасочному покриттю є два елементи підкрашення в другому слої фарби, без критики. Виглядає дуже красиво на красивих легкосплавних оригінальних дисках. Ззаді встановлено парктроник, задня камера, передня камера. По автомобілю жодного нарікання немає, все красиво максимально виглядає. Це семимісний автомобіль. По передній частині автомобіля по салону 4 склопідіймача. Красивий охайний салончик, після хімчистки тільки, тільки сохне. Здорова мультимедіа, кондиціонер заправлений працює, коробка автомат, мультикермо, круїз-контроль, додатково встановлено газове обладнання по задньому ряду. Також все виглядає максимально красиво, обережно. Обережна експлуатація, це 7 міст. Даний автомобіль можна переглянути за адресою Сумська 2А, придбати його за готівку, в лізинг або ж кредит. Тому чекаємо на вас.